Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас середа, 10 січня, до вашої уваги урок «Я пізнаю світ». На урок нам потрібні друковані зошити, тиждень 16, ручки, кольорові олівці, а саме головне – ваш хороший настрій. Сідайте зручненько, буде цікаво. Відкрийте сторіночку 9 друкованого зошита, урок 138, розділ «Наука, мистецтво, винахідництво». Тема нашого уроку «У космічних мандрах до Землі». Сьогодні ми повертаємося із космічних мандрів на Землю. Але спочатку прочитаємо лист Центаврика і виконаємо всі його завдання. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Погляньте-но на безкраї космічні простори. Незвідана синь надзвичайно вабить космічних мандрівників з усіх планет. Запрошую вас, хлопчики й дівчатка, приєднатися до кабіни мого космольота і побачити на власні очі те, що бачить кожен астронавт, який досягав навколоземної орбіти.
Дякуємо, Центаврику! Ми з радістю приєднаємося до кабіни твого космольоту і будемо спостерігати, що ми бачимо під час посадки на Землю. Повертаємося на сторіночку нашого зошита. І перше завдання. Допоможіть юному космонавтові дістатися до ракети, щоб повернутися на Землю. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Ну що ж, наш юний космонавт успішно дістався до ракети. Повертаємося на Землю. Але спочатку виконаємо такі завдання. Ракету на старт. Час повертатися на Землю. Дорогою траплятимуться випробування, подолати які допоможуть знання з мистецтва. Бажаємо успіхів! Отже, виконаємо завдання із мистецтва. Перше завдання називається «Рими». Знайдіть і з'єднайте лініями пари слів, що римуються. Перевагу здобуває той, хто знайшов рими найшвидше. На старт, увага, руш!
Перевірмо. Перемога, допомога. Трембіта, орбіта, корабель, модель, комета, планета, новорічна, космічна. Я вітаю з першою перемогою. Наступне завдання. Аудіозавдання. Музика народів світу. Відгадайте назву прослуханого музичного твору. Перевагу здобуває той, хто відгадав найбільше мелодій. Увага на екран.
Аудіозавдання «Музика народів світу». Після прослуховування мелодії відгадайте її назву. Бажаємо успіху!
Яку назву має прослухана мелодія? Отже, прослухана мелодія – це фламенко, іспанський народний танок. Слухаймо другу мелодію. Яку назву має прослухана мелодія? Сиртакі – грецький танок. Яку назву має прослухана мелодія? Це гопак, український народний танок.
Яку назву має прослухана мелодія? Гамелан, індонезійський народний оркестр. Яку назву має прослухана мелодія? Це гра на ситарі, індійська традиційна музика. Вітаємо переможців! А ми з вами переходимо до наступної гри. Гра називається «Пінг-понг». Швидко дайте відповідь на запитання. Назвіть, про кого або про що йдеться у твердженні. Ніби відбиваючи м'ячик у грі пінг-понг. Не галасуйте, підносьте руки і чітко відповідайте. Композитор, який написав цикл «Пори року». Антоніо Вівальді. Вид мистецтва, що поєднує музику, хореографію і театр. Балет. Класичний віденський танець. Вальс. Гімн Європейського Союзу. Ода до радості. Хто автор гімну Європейського Союзу? Людвіг ван Бетховен. Хто написав «Весільний марш»? Фелікс Мендельсон. Віртуоз органної музики. Йоганн Себастьян Бах. Український композитор Мирослав Скорик. Український композитор, автор твору «Щедрик». Микола Леонтович. Індонезійський народний оркестр. Гамелан. Вид кіномистецтва, за допомогою якого створюють мультфільми. Анімація. На честь якого божества виконують індійський народний танок? Шива. І нідерландський художник Вансент Ван Гог. Ну що ж, я думаю, що на більшість запитань ви відповіли правильно. А зараз наступне завдання. Відеозавдання «Музичний інструмент». Назвіть зображений у презентації музичний інструмент, а також до якого різновиду він належить: духовий, клавішний, ударний, струнний. Перевагу здобуває той, чия відповідь найточніша. Увага на екран.
Відеозавдання «Музичні інструменти». Назвіть зображений музичний інструмент, а також до якого різновиду він належить. Наприклад, скрипка струнний. Бажаємо успіху!
Ну що ж, перевіримо, як добре ви впоралися з цим завданням. Перший музичний інструмент – кастаньєти, ударний, скрипка, струнний, гітара, струнний, барабани, ударний, цимбали, струнний, сопілка, духовий, трембіта, духовий, до речі, найбільший духовий музичний інструмент у світі, сітара, індійський струнний щипковий інструмент з родини лютневих, що має корпус із гарбуза, 7 основних і 13 резонансних струн.
Фортепіано. Збірна назва струнний, ударний, клавішний музичний інструмент. Дудук. Язичковий духовий інструмент. Орган. Духовий і клавішний інструмент. Ну що ж, я вітаю переможців. А ми повернімося з вами до сторіночки нашого зошита. І я пропоную зараз хвилинку релаксації. Композиція «Хай сніжить» у виконанні Френка Сінатри.
Weather outside is frightful, but that fire is delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I brought lots of corn for popping. The lights are way down low, so let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow. When we finally say goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you'll only hold me tight, all the way home I'll be warm. The fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. Long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow.
А зараз попрацюємо разом. Прочитайте текст і виконайте завдання. Разом з вами на землю повернулися маленькі новорічні гноми, помічники Санта-Клауса. Кожен з них подорожував планетами сонячної системи в пошуках незвичайних подарунків для дітей на свято. Відгадайте і напишіть, хто яку планету відвідав. Прочитайте уважно. Перевірмо. Планета моєї мандрівки належить до земної групи. Цікаво, що вона названа жіночим іменем на честь римської богині. Цей гномик відвідав планету Венера. Я мандрував блакитною планетою. Це єдина планета, на якій нині відоме життя. А цей гномик побував на Землі.
Під час відвідин планети мені трапився пристрій, що досліджував її поверхню. Я довідався, ним дистанційно керують науковці із Землі. А цей гномик побував на Марсі. Я побував на найбільшій планеті Сонячної системи. Навіть на чарівних санях мені не вдалося облетіти її навкруг. А він побував на Юпітері. Читаємо наступне. Перевірмо. Я відвідав найменшу планету Сонячної системи. Уся її поверхня всіяна численними кратерами. А цей гномик побував на планеті Меркурій. А я відвідав планету, яка обертається лежачи на боці. На її полюсі, ближчому до Сонця, тепліше, ніж на екваторі. А цей гномик побував на Урані. Ну і, звичайно ж, моя мандрівка була дуже морозяна, адже планета, що я відвідав, розташована найдалі від Сонця. А цей гномик побував на планеті Нептун. Планета, яку я відвідав, сусідить з Юпітером. Зблизька її планетарні кільця неймовірно ефектні. Отже, останній гномик прилетів із Сатурна. Ну що ж, дітки, ми з вами провели таку цікаву мандрівку. І для вас наші герої приготували подарунок, а який саме, дізнаєтеся наприкінці уроку. А зараз увага! Я знаю, що ви всі любите дивитися мультики. І наскільки добре ви знаєте назву мультиків, світлини головних героїв представлені у завданні 7. Отже, розгляньте ці світлини і назвіть мультфільми, у яких діють зображені персонажі. Перевірмо. Мультфільм «Король Лев». Головний герой Симба. Холодне серце. Головний герой Олаф. Мультфільм «Шрек». Герой Осел. І Книга джунглів. Головний герой Мауглі.
Отже, шановні діти, ми пройшли з вами випробування і нарешті приземлилися на нашій прекрасній планеті Земля. І від гномиків вам подарунок створити виріб, який називається марсіанське морозиво у техніці оригамі. Розгляньте, будь ласка, схему, як виготовляти марсіанське морозиво, і приготуйте його власноруч. Рецепт перед вами. Я вважаю, що у вас вийшов надзвичайний смаколик, виготовлений власними руками. А ми перейдімо на сторіночку домашнього завдання. Вдома ви попрацюєте у друкованих зошитах тиждень 16, сторіночка 3, і виконаєте вправу одне й те ж. Знайдіть пари тотожних понять. Одні і ті ж поняття. Наприклад, 12 місяців – це один рік. 1 сантиметр – це 10 міліметрів. І так далі. Ну що ж, сьогодні у нас була надзвичайна подорож. Я бажаю вам приємного виконання домашнього завдання. І також хай щастить у новому році. До побачення, до нових зустрічей!